Найбільша біда починається тоді, коли я демобілізовуюся, приходжу в ТЦК, а мені нічого не розказують. І от зараз, коли я впродовж півтора року був директором центру надання послуг учасникам бойових дій, до нас просто приходять розгублені демобілізовані люди, які не отримують жодної інформації на виході з армії. Ясно, що такі люди, вони приносять оцю невпевненість, оце нерозуміння, що мене держава кинула, мені нічого не дають, мені нічого не повідомляють. Хоча насправді процеси ж то відбуваються, але людей не вводять в курс, які в них тепер є бонуси від держави, бонуси від міста. Тобто люди таке враження, що з одної планети їх просто запускають так, фу, і ти давай собі розбирайся тепер знову в цивільному світі. Логічно, що оцей неналаштований процес комунікації, він робить дуже великі проблеми. І це з задоволенням підхоплюють всі суперники мобілізації. От бачите, держава ж кинула, ми вам казали, що держава кине.